Вона ногами держиться. Бо лапи липкі. Бо вона з крилями. Бо вона тримається.
А чим вона тримається?
Ногами. Бо вона тримається лапками. Бо мухи не вміють говорити. Мабуть, дітки маленькі, а дорослі великі. Тим вони відрізняються. Бо дорослі великі, а діти маленькі. Дорослі чимось займаються. Бігають. Бо вони не одинакові. Ну, каже, від меншого до більшого. Тому що маленькі раніше народжуються. Бо вони ходять такими палками, з палками ходять. Бо вони такі старі. Мрію, щоб в мене було день народження 3 місяці. Мрію про Барбі. Хочу, щоб мені тато купив планшета. Щоб мені все приносили. Я мрію, щоб було все добре. Я мрію купити собі моцика. Щоб вже була зима. Випав сніг. Я мрію про трансформерів. Я тільки про фрукти мрію.
Українська народна казка «Лисиця та журавель». На болоті в очереті на купині жив журавель, а трохи віддалік жила лисиця. Якось одного разу лисиця запросила журавля до себе в гості. «Приходь, куме, до мене в гості». Лисиця наварила молочної каші, розмазала її по тарілці та стала дожидати гостя. Прийшов журавель. Вона заходилася його пригощати. «Їж, їж, куме, не бійся, будь як вдома». Журавель нахилив голову до тарілки, довбав, довбав носом по тарілці. У рот жодної крихти не попало.
А лисиця язичком лись-лись по тарілці, лись-лись, і живо спорожнила тарілку. Лисиця йому каже: "Не гнівайся, куме, більше нічим пригощати". Журавель їй каже: "Приходь ти до мене завтра в гості". "Добре, добре, прийду". Журавель знайшов глечик з вузеньким горлечком, накидав туди рисової каші з маслом і став дожидати гостя. Прийшов бачить, лисиця біжить. Почали вони обідати. Журавель раз по раз струмляв свій дзьоб у глечик і ковтав кашу. А лисиця тільки крутилась біля глечика, і облизувалась, а каші дістать не могла. Журавель їй каже: "Не гнівайся, кумасю, більше нічим пригощати". Розсердилася лисиця, думала на цілий тиждень наїстися. А пішла облизня. З того часу дружба між лисицею та журавлем розсохлася. Лисиця утекла в ліс, і більше журавлем не зустрічалися. От і казочки кінець, а то слухав молодець.